А як виглядає місто Мукачево влітку? Вітаю вас, шановні глядачі, тож невеличка прогулянка. Починається пішохідна зона і пам'ятник святому Мартину, покровителю міста Мукачево. То ми тут були у кінці березня, початку квітня, коли починали розквітати магнолії. Ну, я так буду коротенько, бо в мене є повний випуск. Це музична школа, знаходиться в колишньому палаці. Спека, зараз серпень місяць, і тут ось така арка, яка розпиляє воду. Тож можна охолодитися, ну а для дітей розвага. Так, коли ми тут бували, дерева ще були без листя. Ну, зараз все в зелені. І ось пам'ятник щасливому сажотрусу. Ну і всі чомусь гладять кота. От бачите, який він по кольору. Ну, якщо погладити, то буде щастя вам. Але автори задумували трошки не так. Треба тут було знайти підкову. І ось її треба було погладити. Ну, люди вирішили по-своєму. Так, ну я, крім магнолії, сказав ще, ну і ще розцвітали сакури. Ну, в той час ми були. Ну, до речі, Мукачево — це, як кажуть, столиця української сакури. Попереду пам'ятник Кирилу та Мефодію. Ну, проти сонця трошки не так. А це вже ратуша. Ну, я робив більш такий детальніший випуск. А тут так коротенько подивитися, що тут змінилося, як виглядає влітку. Гусак-фотограф. Ну, теж, бачите, за шию хватають, гладять по голові. Ось єдине, що можу сказати, мінус: на ратушу не можна піднятися. Якби зробили, ну, для туристів було б дуже-дуже цікаво. Це біля ратуші такий символічний поштовий ящик. Ну і далі. Ну, до речі, Закарпаття дуже багато міні-скульптур. Ну, дуже багато їх в Ужгороді, але тут є і в Мукачево. Я підійду до неї ще і покажу вам трохи далі.
Ну, я дивлюсь, як тут гуляють ще люди. Багато туристів. Ну, звісно, і місцеві теж гуляють. Ось ця міні-фігурка. Пам'ятник Ференцу Ракоці, сину легендарної Ілони Зріні. Ну, на відміну від тих подорожей, зараз все в зелені. Ну, але все ж таки спека. А це біля магазину ось такі ведмедики. І це не пластик, а вони такі м'ягенькі. Тож діти можуть їх потрогати. І такий приємний на дотик. Ну, ось так пройшов трошки всю вулицю. Пам'ятник Олександру Духновичу, католицький священник, але ще й займався просвітницькою роботою. Це католицька церква Успіння Пресвятої Богородиці, старовинний годинник наверху. Ну, а я гуляю і роздивляюсь все ще навколо. Це пам'ятник жителям Мукачева, які загинули в Афганістані. Православна церква на честь Почаївської ікони Богородиці. Ну, а я все ж таки хочу ще дойти до палацу Ракоці. Ну, він, звісно, не такий розкішний, як може хтось там вважає. А оце він. І тут знаходиться зараз художня школа. Мабуть, багато хто звик, що палац повинен бути такий, як Версаль, але є ще і невеличкі палаци. Тут ось меморіальні дошки. Я підійду трохи ближче. Ось ця будівля палац Ракоці. Пам'ятка архітектури. Ну, там вон живуть люди.
Так, ну крім цього, пройдусь ще трошки вулицею. Підійду ще до одного цікавого магазина. Закарпаття славиться своїми коньяками і фірмовий магазин Тиса. Отак випадково побачив ось таку підворотню. Знаходиться тут кафе. Ну і дуже гарно так ось зроблено. Так, і в мене ще була будівля Римський кафедральний собор Святого Мартина. Я зараз ближче до нього підійшов. Тут ще такий старий пожарний гідрант з надписами такими ось. Так що така в мене невеличка прогулянка. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал, будемо вдячні за підтримку нашого каналу і мандруйте разом з нами.